Ой, запам'ятайте, якщо ви хочете собі на дільниці туї або жива огорожа, як у мене з Брабанту, то якщо у вас немає грошей на садівника, розумійте одне, що прийдеться вам доглядати за ними самій. Кожного сезону навесні я протрушую туї всередині, тому що там куча гілок, які вже відмерли, і їх потрібно вичесати, пропилососити, тому що це розплідник хвороб. Ну, ось я вже скільки навичісувала. Треба пройтися з двох сторін. І от вичісувала, числа, а дивіться, скільки ще залишилось. Тобто роботи ще на півдня так точно. Так що, якщо у вас немає можливості це робити, здоров'я не дозволяє, або ще щось, не думайте, що це дуже легко, красиво насадили хвої, і вона вам буде служити довго і вічно. Ні, це так не працює. Ось така в нас огорожа. Зараз покажу другу сторону. Ось дивіться, скільки начесала. Намагалась більше на ту сторону вичісувати. Тоже з цієї сторони газон буде незручно. Це дуже гарно, але трудойомка дуже робота. Їх вичесати, окропити від бактерій, від грибків, від шкідників. Зараз з'явилася на хвої совка. Ніколи не знала, що це таке. 6 років у нас хвойні, а в цьому році вони з'явилися, то я вам скажу, що треба боротися з нею. Зараз покажу, можливо, на туї ще є гілочки, там, де пошкодила їх совка. Ось так виглядає гілочка, дивіться. Зараз я легко відірву. І тут на кінчику, бачите, отвір. Оце їх шкодить так совка. Треба кропити, обробляти від шкідників. Зараз буду вичісувати свою тую смарагд. Закінчу з брабантом і буду обробляти далі, чистити свою хвою.